Вітаємо вас в ефірі. Ви дивитесь програму Євро 2012 «Шлях до успіху». До головної футбольної події, тобто фінальної частини чемпіонату Європи з футболу, залишилось трохи менше місяця. Міста, які прийматимуть футбольні поєдинки, вже завершують останні приготування до Євро 2012. А сьогодні у студії, у нашій програмі, ми хотіли би більше поговорити про фан-зони. Зрозуміло, що не всі вболівальники зможуть потрапити безпосередньо на футбол, на футбольні стадіони. Більшість з них піде у так звані фан-зони і вболіватимуть за свої команди. Що таке фан-зона, яким життям вона буде жити під час Єврочемпіонату? Сьогодні у студії ми поговоримо з заступником директора департаменту Євро 2012 у Львівській міській раді пані Соломією Короненко. Вітаю, Соломія.
Вітаю.
Як розповіли німецькі експерти з організації фан-зони, що готували фан-зони у 2006 році до чемпіонату світу, що львівська зона для вболівання буде однією з найкращої взагалі в історії усіх турнірів футбольних. На що вони опирались і завдяки чому будемо мати таку хорошу фан-зону у Львові?
Фан-зона – це спільний проект УЄФА та приймаючих міст. Ми працювали з експертами УЄФА, коли розробляли концепцію нашої фан-зони. Знаходиться вона в самому серці Львова на проспекті Свободи. Розважальна програма наша надзвичайно цікава. Окрім того, з технічної точки зору вона буде дуже добре забезпечена, буде величезний екран для перегляду матчів, один біля оперного театру безпосередньо, який матиме площу 80 метрів квадратних, і другий екран біля пам'ятника Шевченку, відповідно 23 метри квадратні. Отже, можливість переглянути матчі турніру, а також потрапити безкоштовно на цікаві концерти буде як і в гостей, так і у мешканців міста. І тому я щиро запрошую усіх запланувати собі фан-зону на червень місяць.
Ви декларуєте, що зможе одночасно переглядати футбольний матч 27 тисяч вболівальників. Їм зручно буде одночасно перебувати на проспекті Свободи у Львові під час футбольного матчу?
Звичайно, Львів – це місто, яке вперше в Україні проводило вже фан-зони. Першою такою фан-зоною був перегляд фіналу Кубку УЄФА на площі Ринок, коли український «Шахтар» здобув перемогу. І ми тоді показали, як львів'яни вміють теж вболівати і за східноукраїнський клуб. Так? Окрім того, ми робили, власне, на цій локації, на проспекті Свободи, фан-зону для переглядів матчу Україна-Англія. Це був матч кваліфікації до чемпіонату світу. Тоді на фан-зоні без жодної реклами зібралося понад 15 тисяч уболівальників. Це було цікаво спостерігати, як люди телефонували один до одного і запрошували ходи подивитися, і настільки це така привітна, добра атмосфера там була. Тому ми впевнені, що вміємо це організовувати. І розрахунок ведеться відповідно до самої площі. Ми знаємо, скільки де на кожному квадратному метрі, скільки може розміститися вболівальників.
То скільки заплановано на квадратний метр вболівальників?
Щоб було так більш-менш зручно усім, розрахунок ведеться від двох людей на один квадратний метр.
Які основні правила поведінки людей, які будуть перебувати на фан-зоні, є нагода розповісти глядачам?
Ми закликаємо всіх доєднатися до цього нашого футбольного свята. У матчеві дні вхід буде абсолютно безкоштовним. Фан-зона працюватиме з 12 години дня до 24:00. Там транслюватиметься у першій половині турніру два матчі, у другій половині турніру один матч, так як і є в турнірній таблиці. Буде проводитись догляд на вході на предмет небезпечних предметів, таких як скляна тара чи ножі. Такі речі не можна буде проносити. Також людина в стані алкогольного сп'яніння не зможе потрапити на територію фан-зони. Тому просимо всіх з розумінням до цього поставитися, оскільки є такі вимоги безпеки. І фактично робота сцени розпочинатиметься о 2-й годині дня кожного дня, і маємо цікаву дуже програму.
Ну, місто декларує, зокрема, що <clears throat> львівська фан-зона буде і зручною для людей з інвалідністю. Чи насправді це так? Дивіться далі.
Якщо вам не пощастило купити квиток на Євро, не засмучуйтесь. Сповнені ентузіазму вболівальники, які горять бажанням підтримати свою збірну, розділити свої переживання від матчу з іншими, зможуть втілити задумане, завітавши на офіційну фан-зону приймаючого міста Львів. Вона знаходитиметься у самому центрі старовинного міста на проспекті Свободи біля оперного театру. Тож, окрім футбольних вражень, турист отримує позитивний заряд і від краси нашого міста. Неповторну атмосферу у фан-зоні створить сучасна інфраструктура об'єкта та максимальна забезпеченість цікавою та інтелектуальною інформацією про Львів та його культурні місця.
Місту Лева є що показати, є чим похвалитись на власному досвіді, вже скоро у цьому пересвідчаться наші гості. У фан-зоні зможе вміститись близько 27 тисяч вболівальників, тож місця для всіх має вистачити. Окреме місця у фан-зоні виділено і для неповносправних. Вони знаходитимуться на площі поблизу пам'ятника Тараса Шевченка і обладнані окремими евакуаційними виходами. Виділений сектор повинен вміщати 300 неповносправних. Тут для глядачів буде встановлено невеличкий екран, входи з площі Івана Підкови та вулиці Гнатюка. Проте навіть неозброєним оком помітно, що потрапити в фан-зону людям з особливими потребами не так вже й просто. Цей пішохідний перехід біля оперного театру лише одне з небагатьох проблематичних місць для європейського Львова. І вузенькі тротуари ще півбіди в порівнянні з високими бордюрами, які важко, а подекуди й неможливо подолати неповносправним на візках.
В минулому році ж проводився реконструкція з ремонтом на тій частині. І, власне, є кілька пішохідних переходів, які зроблені просто погано. Бо в даному місці отут ми виїжджаємо ніби нормально, а далі в самому переході на тротуар є високий бордюр, який є проблематичним подолати.
Потрапити у фан-зону неповносправні зможуть ще й з вулиці Низький замок. Саме там і знаходитиметься головний екран фан-зони. Цим шляхом глядачі мають змогу потрапити у ВІП-бокс. Планується, що офіційна фан-зона Львова стане місцем, де і туристи, і вболівальники зможуть відзначити найбільше футбольне свято. Проте проблеми з бар'єрами можуть затьмарити неповносправним відчуття святкового дійства. У плані фан-зони передбачено зовсім мало парковочних місць для неповносправних і зовсім не враховано, що люди з інвалідністю завітають на площу Шевченка з супроводом, внаслідок чого не оминути знайомої всім львів'янам тисняви. Питання з вбиральнями теж залишається відкритим.
Ми бачимо на схемі, що місце для вбиралень, воно має бути ось там. Значить, також, якщо йти по прямій, то там є сходи, візком там не проїдеш, прийдеться обходити довкола. Довкола ми бачимо там вузьке місце, вузький тротуар, і там два візка не розминеться. Якщо врахувати, що ще буде дуже багато людей, от, ну, то буде складно.
Одним із найважливіших питань стосовно організації фан-зони у Львові є питання безпеки та правопорядку. На території фан-зони діє три головних та три евакуаційних виходи. У разі евакуації не уникнути паніки, яку значно може ускладнити брак місця та ті ж таки бар'єри на шляху з фан-зони.
Тут за проектом має бути розгород, тобто на випадок надзвичайної ситуації тут ця огорожа розкривається і є вихід туди, на тамту частину, але ж там є високі бордюри, знову ж таки, при небезпеці, при надзвичайній ситуації, при натовпі, при якійсь паніці, ну то хто буде звертати увагу Що хтось там на візку перевернувся чи на високому бордюрі, чи спіткнувся на високому, так само в тому бар'єрі.
Як бачимо, проблем вистачає, а тим часом годинник біля оперного відлічує останні хвилини до Євро.
Соломія, як бачимо, є певні зауваження в людей з інвалідністю, що не так все і гладко буде для них, щоб зручно вболівати за улюблену команду на фан-зоні у Львові. Чи буде враховано їхні побажання?
Звичайно, що буде. Як бачите, пан Ярослав, який в сюжеті присутній, дуже добре володіє всією інформацією, що стосується фан-зони вже станом на зараз, з цією метою, щоб отримати від нього рекомендації, і ми, звичайно, їх будемо враховувати, робитимемо пандуси для того, щоб і особам неповносправним, і особам, які їх супроводжуватимуть, було комфортно переглядати матчі на нашій фан-зоні.
Скільки взагалі волонтерів буде задіяно під час матчів, під час роботи фан-зони, і чи будуть спеціальні волонтери, які будуть допомагати неповносправним?
На території фан-зони буде задіяно близько 150-170 волонтерів. Кожен з них задіяний на своїй ділянці роботи. Частина, наприклад, допомагатиме режисеру на сцені. Звичайно, що частина буде зосереджена на площі біля пам'ятника Шевченку, власне, там, де є зона для неповносправних осіб, і вони будуть готові надати будь-яку допомогу при потребі.
Ну, одне з найважливіших питань роботи фан-зони – це скупчення багатьох людей, і це є безпека. Чи все гаразд з безпекою, в якому режимі працюватимуть правоохоронні органи, скільки їх буде під час роботи фан-зони, медичне забезпечення, чи будуть якісь амбулаторні приміщення спеціальні створені під час вболівання?
На території фан-зони буде розміщений медичний пункт. Система така, що вболівальник, якому стало зле, може звернутися до волонтера, який проведе його до медичного пункту, або самостійно туди дістатися. І далі лікарі, які присутні там, визначають, чи можна допомогти цій особі на місці, чи її треба доставити в один із 8 закладів лікарень, які виділені спеціально для цих потреб на дні проведення турніру у Львові. Що стосується безпеки, то працюємо і з Міністерством внутрішніх справ, і також буде забезпечуватися охорона на входах, оцей догляд, про який я згадувала, Державною службою охорони. Відповідно, можемо гарантувати, що безпека на фан-зоні буде питанням номер один, і маємо також хороші рекомендації від міст, які попередні турніри проводили. Маємо також схеми, як працювати в тих чи інших випадках. Чи це якась небезпека стихійного лиха, чи це небезпека заворушень вболівальників. Тобто впевненістю йдемо до того, щоб починати монтаж вже фан-зони 28 травня.
Зокрема, про заклади харчування в межах фан-зони. Люди прийдуть не на годину, не на дві, вони захочуть довше перебувати, відповідно, захочуть харчуватися. Яка буде система харчування, чи це буде швидка їжа, чи будуть якісь окремі кафе працювати в режимах спеціальних. І цінова політика, чи не наші підприємці не захочуть заробити один раз на все життя, продаючи ті ж хот-доги за космічні ціни.
Звичайно, що оператори, які забезпечуватимуть харчування на фан-зоні, мають обмеження по ціновій політиці, і ціни, чи будь це харчування чи напої, не мають відрізнятися від цін у закладах, кафе, ресторанах, які є навколо фан-зони. Меню буде різноманітним, бо хочемо і щоб гості міста відчули, як смакує якась українська страва, і також для футбольних фанатів улюблені їхні страви теж будуть, тому на території фан-зони не буде сильно алкогольних напоїв продажу, лише йдеться лише про пиво. Відповідно, знаємо, що буде комфортно там перебувати. Також намагатимемося зробити так, щоб обслуговування було на найвищому рівні сервісу і швидко.
Львівська фан-зона – це спільний проект Львова та УЄФА. Чим Європейська федерація футболу допомогла Львову в організації такої чудової фан-зони?
Власне, цей гранд-екран, як називає його УЄФА, надає УЄФА місту у користування на місяць часу. Так само сцена величезна, яка буде розташована біля оперного театру, де виступатимуть зірки, як і українські, так і іноземні. Це надає УЄФА. Окрім того, трансляції прямі та записи з того, що відбуватиметься на львівській фан-зоні, здійснюватиме режисерська група УЄФА, яка передаватиме цю інформацію через супутник на решту фан-зон. Отже, вболівальники, наприклад, у Берліні зможуть побачити, як вболівають українці у нас у Львові, і навпаки. Окрім того, УЄФА береться за трансляцію на нашій фан-зоні так званого футбольного контенту. Це найкращі голи минулого дня чи кращі моменти попередніх турнірів, також прямі включення, коли прибуватимуть команди до Львова. Все, що може бути цікаво вболівальнику, забезпечить наша фан-зона.
Ну, буквально сьогодні з'явилася інформація, що фан-зони Києва і Харкова обійдуться у 2 мільйони євро. Скільки коштує львівська фан-зона і Ну, тобто, скільки про УЄФА ви вже розповіли допомогу, скільки Львову обійшлося?
Інформація, що з'явилася, ґрунтується на угодах між УЄФА та приймаючими містами, і фактично ці угоди, виконання їх ще не дійшло до реалізації. Коли конкретно буде зрозуміло, скільки УЄФА компенсовуватиме містам, ця інформація буде загальнодоступною.
Взагалі, місто моніторило, скільки за місяць, майже місяць проведення Євро, скільки людей зможе вболівальників відвідати фан-зону?
Так, звичайно, ми, зважаючи на цікавість футбольних матчів, цікавість тих концертів, які ми пропонуватимемо у програмі «Фан-зони», рахували, скільки приблизно вболівальників, мешканців може відвідати. Загальне число, ми очікуємо, що за місяць часу львівську фан-зону відвідає понад 500 тисяч осіб.
Зрозуміло, що фан-зона – це не лише футбольний матч, який відбудеться два тайми по 45 хвилин і 15 хвилин перерви. Зрозуміло, що вона буде працювати, як ви казали, з 14 до 22, з 14 до 24. Чи відомо вже програми, які будуть, скажімо, артисти виступати, які конкурси будуть проводитись, що можете більше розказати про це?
До програми розважальної фан-зони ми намагалися залучити якомога більше сторін. Це і офіційні спонсори турніру, які мають теж свої якісь активності, які розваги, які вони запропонують вболівальникам. Це і громадські організації, посольства, консульства країн-учасниць чемпіонату. Наша фан-зона розпочне свою роботу з відкриття 7 червня у переддень турніру. На львівській сцені виступлять іноземні гурти. Власне, до організації цього дня долучилися французький альянс, і завдяки йому на львівській сцені виступить відомий французький гурт La Vie en Rose, який допоможе львів'янам відчути себе як в маленькому Парижі і гостям міста. Також Інститут Гьоте німецький та посольство Німеччини забезпечує приїзд відомого фрістайлера німецького Чефкета, який матиме спільну програму з українським гуртом Флайза. І зараз ведемо ще переговори стосовно також цікавого виступу у цей день. Ми намагалися забезпечити найцікавішу програму у дні матчів у Львові і у дні матчів української збірної, щоб і гості міста змогли насолодитись цікавою програмою, і ті, хто вболіває за нашу українську команду. Зокрема, 9, 13 та 17 червня на львівській сцені виступатимуть відповідно гурти Mad Heads XL, Скрябін та Бумбокс. 11, 15 та 19 червня, коли гратиме українська збірна, ми намагалися підібрати програму з найбільш такими українсько настроєними патріотичними зірками.
Патріотично.
Це, відповідно, 11 червня «Танок на Майдані Конго», 15-го «Друга ріка» та 19-го гурт «Тартак». Ще раз повторюю, що вхід у ці дні буде безкоштовним, відповідно, Пропоную всім львів'янам не боятися того, що буде велике скупчення людей, а прийти і відчути себе в центрі цієї третьої найбільшої спортивної події у світі.
Ну, все ж таки, всі львів'яни, я думаю, не зможуть поміститися на проспекті Свободи. Чи будуть ще якісь фан-зони, скажімо, в інших районах міста, які є неофіційними, крім цієї?
Згідно угоди між УЄФА і містом, ми повинні організувати одну фан-зону, і вона буде на проспекті Свободи. Звичайно, що і заклади, ресторани організовувати в себе перегляди матчів. Також місто житиме своїм культурним життям, адже відповідаємо тому, що ми є культурною столицею України. А в кожному з майданчиків таких, чи то площа Ринок, чи це ротонда в парку культури, відбуватимуться цікаві речі, і програму можна буде дізнатися як із новин, так і на сайті приймаючого міста www.uefa Євро 2012 lviv.ua. Тому кожен зможе знайти щось на свій смак.
Ну що ж, час ефіру завершується. Сьогодні у студії ми спілкувалися з заступником директора департаменту Євро 2012 у Львівській міській раді Соломією Корненко. Дякую за вичерпні цікаві відповіді. На завершення нашої програми дивіться ще відеосюжет про підготовку фан-зони у Донецьку. Ми ж з вами прощаємось, побачимось у наступних програмах. Бувайте здорові!
Близько 6 тисяч туристів з цієї країни. Крім того, не виключають і візит перших осіб держави. Судячи з того, що так звані ВІП-персони прилетять на військових літаках окремим повітряним коридором, пересуватимуться виключно у броньованих автомобілях, працівники генконсульства кажуть, що такий рівень охорони використовується лише для коронованих осіб, президента або канцлера.
And we hope that we can get access to the stadium with all members of the delegation of VIPs.
Ми хотіли б отримати прямий доступ від літака до стадіону безпосередньо ВІП-гостя і трьох офіцерів служби безпеки. Нам також знадобиться ескорт зі спецавтомобілями міліції.
Охраняемое лицо не будет не иметь никакого контакта ни с какими болельщиками, ни с какими внешними лицами, которые будут вокруг стадиона. Подземный паркинг, и сразу подняться можно лифтом подняться в VIP-ложу, там, где расположатся гости.
Чи приїдуть до нас ВІП-гості з Англії та Франції, наразі невідомо. Втім, готується Донецьк до зустрічі як офіційних делегацій, так і до приїзду звичайних уболівальників. Повітряні та залізничні ворота краю вже готові, тож черга за офіційною фан-зоною, що відкриється біля стадіону «Шахтар».
Фан-зона будет рассчитана на 35-50 тысяч болельщиков. Вход в фан-зону будет бесплатный. Каждый желающий может посетить данную фан-зону. Фан-зона будет работать с 8 июня по 1 июля. То есть там можно будет посмотреть В первую очередь футбольные матчи, которые будут транслироваться на большом экране. Также на сцене будут подготовлена концертная программа, всевозможные спортивные, социальные мероприятия, лазерное шоу.
Тут тривають останні підготовчі роботи. Ремонтують доріжки, приготували паркани. На футбольних міні-полях зараз грають діти, а вже за місяць тут проводитимуться турніри для уболівальників. На варті спокою та порядку будуть міліціонери, спецпідрозділ «Беркут» та вершники. Вони заздалегідь відпрацьовують різні сценарії розвитку подій та тренуються ловити хуліганів. Допоки пристрасті вирують біля стадіону «Шахтар», поблизу оновленої Донбас-арени монтують зону гостинності УЄФА. Зона гостинності УЄФА невдовзі відкриється на алеї, що веде до монументу «Твоїм визволителям Донбас». Єврофанів, тобто, зустрічатимуть гостинні донецький солдат та шахтар з мечем.
Там доступ будет ограниченного количества только для семьи УЕФА, для VIP-гостей, то есть люди, которые купили именно платиновые пакеты, платиновые золотые пакеты.
Сьогодні тут монтують бетонні плити, проводять комунікації, а сама зона гостинності працюватиме лише 2 години до та після матчу. Увесь інший час доступ до цієї території буде відкрито для усіх бажаючих.